Закарпатські митники припинили переміщення цигаркової контрабанди у великих об'ємах. У неділю 13 листопада на митний пост «Астей» на Берегівщині заїхав пасажирський автобус, який прямував до Європи. За словами 46-річного водія, мешканця Закарпаття, він перевозив 13 пасажирів з метою паломницької поїздки. Під час оформлення документів чоловік запевнив, що не везе заборонених речей чи товару, який підлягає декларуванню. Але при ретельному огляді митні інспектори виявили приховані цигарки. Тютюн був нашпигований у всі можливі порожнини автобуса. Контрабанду діставали і рахували майже добу. Наразі встановлено, що водій автобусу намагався перевезти до Угорщини більше 300 ящиків цигарок різних торгових марок, ринкова ціна яких становить понад 6 мільйонів гривень. Товар, а також транспортний засіб вартістю майже мільйон гривень вилучено. Його подальшу долю визначить суд. На водія, який здійснював перевезення контрабанди, складено протокол про порушення митних правил.
Понад 150 тисяч пачок сигарет з фільтром без акцизної марки України кмітливі ділки заздалегідь ретельно приховали у спеціально виготовлених сховищах та тайниках по всьому периметру салону автобуса. Зокрема, у підлозі, бокових обшивках салону, стелі та в порожнинах системи подачі повітря в салон. Митникам довелось демонтувати сидіння, декоративні обшивки, підлоги та спеціального настилу з фанери, стелі та обшивки бокових стінок, щоб добратися до такої зухвалої контрабанди. Наразі відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Санкції передбачають накладення штрафу у розмірі 100% вартості предметів правопорушення та їх конфіскацію разом з транспортним засобом, який використовувався для переміщення прихованого у тайниках товару. Вилучені митниками понад 150 тисяч пачок сигарет різних торгових марок потребують експертної оцінки, але за ціною в інтернет-мережі приблизна їх орієнтовна вартість становить 6 мільйонів гривень. Автобус марки МАН, попередньо оцінений у майже мільйон гривень, також вилучений до рішення суду.